Суміш аптечного аспаркаму і бурштинової чи янтарної кислоти являється гарною підкормкою для наших кімнатних рослин. Розтираємо в ложці і висипаємо в банку з водою. Трохи покалатати потрібно, потрясти банкою. Аспаркам добре розчиняється, а янтарну кислоту треба трохи потрясти. Ось така мутнувата рідина, вливаємо її в поливалку до відстояної води кімнатної температури і радуємо наших кімнатних мешканців рясним поливом, рясною такою вітамінною підкормкою, яка їм подобається, бо в аспаркамі багато калію і магнію, а в бурштиновій кислоті амінокислот багато, які також корисні для розвитку наших кімнатних мешканців. Поливаємо і насолоджуємось їхнім цвітінням і ростом. Такий полив проводимо один раз в місяць. Беремо дві таблетки аспаркаму і дві таблетки янтарної кислоти на дві літри води. І дешево, і корисно.